Сашко Дерманський, Чудове чудовисько. Конкурс костюмів. В актовій залі школи все було готове до свята. На стінах висіли яскраві паперові гірлянди, витинанки, попід стелею зміїлися кучеряві смужки серпантину, вікна були густо заліплені вирізаними з зошитів сніжинками. Сцена теж була прибрана до святкування. Скрізь виблискували іскорки, вогники, целофанові дощики, весело підморгували різнобарвні лампочки електричних гірлянд, повсюди хтось насіяв дрібних кружелят конфеті. Та найголовнішою окрасою новорічного маскараду мала стати красуня ялинка, що сповнила все приміщення терпким новорічним запахом смолистої глиці. Дерево, встановлене на спеціальному постаменті, постійно крутилось, ніби хотіло розгледіти всіх, хто завітав до нього в гості, а гостей прийшло чимало. Кого тільки не було в залі, найбільше ніжних сніжинок у білих накрохмалених сукенцях. Обмахуючись саморобними віялами, круг ялинки павами пропливали поважні принцеси, вбрані в пишні мереживні сукні, раз по раз виймаючи із-за поясів дротяні або дерев'яні шпаги і постійно поправляючи насунуті на очі широкополі капелюхи з довгими пір'їнами. Навколо принцес стовпилося безліч мушкетерів з намальованими вусиками й борідками. Не злічити було сірих і білих зайчиків зі смішними, часто густо обвислими вухами і справжнісінькими морквинами в лапах. Ще було декілька гномів у зелених каптурах, кілька сивобородих звіздарів у гостроверхих капелюхах, усіяних золотими зоряними ковпаками на головах. Було також два вовки в пластмасових масках, три білочки, два Гаррі Поттера, одна Герміона, три рудохвості лисиці, один Гомер Сімпсон, дві червоні шапочки, один гобіт Фродо і одне дуже схоже на справжнє чудовисько. «Поглянь, поглянь, Чу!» – смикнув Соню за фартушок. «Тут немає жодної бабусі, крім мене. Клас! Я єдина за всю школу бабуся». «Я дуже рада за тебе», – відповіла Соня. «Тримайся біля мене та гляди, не загубися». І Чі слухняно схопився за поворозку Сониного фартуха. Тієї миті світло в залі погасло, яскраві прожектори горіли тільки на сцені. Та ще ялинка миготіла своїми вогниками і блискітками. «Зараз почнеться!» – захоплено вигукнула Соня, ніби від змаху чарівної палички останнє світло на хвилинку згасло. А коли спалахнуло знову, на сцені вже вибрикувала коза. Звісно, це була не справжня коза, а передягнута старшокласниця. «Ура!» – радісно вигукнули вовки, мушкетери, сніжинки і інші гості свята. «Ура!» – заревів разом з усіма чудовисько, а потім тихо спитав Соню: «Хто це?» «Це коза, Чу», А навіщо тут коза? Бо Снігуронька вже зовсім остогидла, а за східним календарем зараз закінчується рік кози. Дітки, промовила коза, ви часом не бачили дідуся Мороза? Він десь подівся. Давайте його покличемо. Зараз! Раптом кинувся до дверей Чу. Я миттю, лапа тут, лапа там. Ти куди це? Здивувалась Соня. Та ж Діда Мороза, я швиденько, на вихорі. Зачекай, я лапа тут. Не треба нікуди йти, Чу, Дід Мороз у школі, зупинила дівчинка друга. У цей час діти вже гукали різноголосим хором: Дідусю Морозе, дідусю Морозе. Доброго дня, любі діти, пробасував, з'явившись хтозна звідки Дід Мороз. Ох і позамітала люта зима стежки до вашої школи, ледве добрався. Нас дурять, Соню, розчаровано промовив чудовисько. Це ніякий не Дід Мороз, я ж особисто знаю справжнього. Звісно, не справжній, Чу, це Віктор Іванович, вчитель фізкультури. Він просто допомагає дідусеві Морозові, бо ж того перед Новим роком сам знаєш, скільки клопоту. Справжній Дід Мороз приходить до кожного додому в новорічну ніч і кладе під ялинки подарунки. А, я розумію, кинув Чу. Це Іванович теж передягнався на мушкарад? Ну, майже. Сьогодні буде багато конкурсів і ігор, провадив далі Дід Мороз Віктор Іванович. І, звичайно ж, подарунків. А наприкінці свята ми з козою визначимо, у кого з вас найкращий карнавальний костюм. А зараз давайте потанцюємо довкола ялинки. Голосно заграла музика, і всі, взявшись за руки, закружляли в хороводі навколо осяйної лісової принцеси. Чу однією лапою взяв за руку Соню, тобто Червону Шапочку, а іншою вхопив руку дрібненької, чомусь переляканої білочки. Було весело. Після танців відгадали загадки. Співали пісеньки про ялинку, про сніжок і втікали від Баби Яги, тобто перевдягненої вчительки біології Дори Микитівни. А потім Соня вийшла на сцену розповідати віршик про сніговика, і тут Чу стало нудно, точніше, він дуже захотів їсти. Точніше, спочатку захотілося їсти, а потім стало нудно, чи навпаки, спочатку нудно, а потім їсти. Що було спочатку, Чу достеменно не знав, бо йому завжди ставало нудно, коли хотілося їсти, і навпаки, хотілося їсти, коли ставало нудно. Хай там що, а Чу вирішив підняти собі настрій І пішов шукати щось попоїсти. "У вас немає коржика?" – чемно запитав він у якоїсь принцеси. "Буфет на другому поверсі", – кинула та і манірно закотила оченята. На другому поверсі справді був буфет. Чу не знав, що таке буфет, але серцем відчував, що воно щось гарне. Він безцеремонно, проте акуратно, щоб нікому не наступити на ногу, розштовхував купку дітлахів, що зюрбилися перед віконцем. 10 медяників! Чу запхнув до квадратного отвору буфетного вікна свою прикрашену з нагоди новорічного карнавалу голову. 9,50, буркнула буфетниця тьотя Мотя, підозріло зиркнувшись на дивного покупця. Ото напяв манаття. І з Новим роком, випалив Чу і додав: і 7 кексів з ізюмом. Гроші наперед! Не здавалася тьотя Мотя. А коржиків немає? Спитав Чу, раптом збагнувши, що йому до блискавиць в очах кортить коржика. Не завезли. Ти мені зуби не заговарюй, гроші давай. Чу від довгої розмови зробилося зовсім нудно. Ото вигадали, відповів він. Немає в мене ніяких грошей. Баранця хочете? Чудовисько дістав звідкись баранця. А грошей що, не маєш? Розпачато промовила буфетниця. Я їх не позаминулої середи вивів, бо вже спокою від них ні вдень, ні вночі не було, відповів Чу. Мені б твої проблеми, заздрісно кивнула тьотя Мотя. Немає, кажеш, ну, то й медяників немає. А якщо так, вперто мовив Чу. Я що й щось пробурмотів собі під ніс. Ну, гаразд, давай свого баранця, з доброго дива передумавши, буфетниця простягла покупцеві торбинку з солодощами. Де ти ходиш? Накинулась на свого друга Соня, коли Чу повернувся до зали. Я тут так перехвилювався, місця собі не знаходжу. Хочеш медяника? Чу розкрив перед Сонею торбинку. Пригощайся. Звідки це в тебе? Здивувалася вона на хвильку, завагавшись, брати чи не брати гостинця. Цієї хвильки Чу вистачило, щоб засумніватися, чи достатньо буде йому медяників і кексів для повної перемоги над нудьгою. Ну, не хочеш, то й не треба. Чудовисько поспіхом забрав любу серцю торбинку і запустив усередину свою кудлату лапу. Що тут новенького, я нічого не пропустив. Зараз визначатимуть переможця конкурсу новорічних костюмів. А що тут визначати? Щиро обурився чудовисько. Мій костюм бабусі Червоної Шапочки найліпший. До того ж він один єдиний на все свято. Увага! Промовив Дід Мороз. Переможцем, на нашу з козою думку, став хлопчина в костюмі чудовиська в чепчику. Нечесно, обурився Чу. Мій костюм найкращий. Ти що? Вигукнула Соня. Вони саме тебе й мають на увазі. А як же бабуся? Просимо переможця вийти на сцену, радісно прокоментувала коза.
Чу, йди! Соня злегка підштовхнула здивованого друга. Чу піднявся на сцену. Скажи, будь ласка, з якого ти класу? Запитав Дід Мороз Віктор Іванович. Сам ти з класу, я з лісу, відповів Чу. Ну, добре, якщо це секрет, промекала коза. Ось тобі приз. Вона вручила чудовиську пачку пластиліну. Ура! Чу, шаленіючи від радості, аж підстрибнув. У мене саме скінчився пластилін. От і добре, усміхнувся Дід Мороз. Може, все-таки скинеш маску, щоб всі побачили обличчя переможця? Нам час додому, раптом підскочила Соня і потягла Чу за лапу. Бабуся просила, щоб ми не барилися. Чу слухняно потюпав за дівчинкою, міцно притискаючи до грудей свій дорогоцінний приз. Знаєш, Соню, мовив Чу, коли вони вдвох йшли засніженим тротуаром додому, мені так потрібен пластилін, тож тепер маєш он цілу пачку. Я подумав, Чу наче соромився, що півпачки треба тобі віддати, це ж ти мені подарувала прекрасний костюм. Та ну, вдавано байдуже відмахнулася Соня, забирай увесь. Справді? Зрадів Чу. Звичайно, в мене вдома ще є. Нема, раптом спохмурнів Чу. Ми позавчора останній виліпили, половина твоя, так буде по-чесному. Спасибі, Чу, ти справжній друг, усміхнулася дівчинка. Так, хоча твоє спасибі і не рахується, зате воно щире. Чу, не бійся, ти ще з інших назбираєш до літа. Ще ж є одне від тієї богомільної бабусі з маршрутки. Вони попрощалися біля сосинного будинку. Чу чалапав лісовою стежкою, дожовував останнього медяника і дивувався, як це він раніше жив на світі, не маючи такої класної приятельки, як Соня.